Добрий день, малята! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття – суміжні множини та класифікація за формою. Малята, а чи допомагаєте ви своїм матусям? Я впевнена, що так. Отже, давайте сьогодні допоможемо засервірувати стіл. Необхідно розставити тарілки та розкласти ложки. Які геометричні фігури ви бачите? Круги та трикутники. Тарілки ми позначимо кругами, а ложки – трикутниками. Чи однакова кількість тарілок та ложок? Як визначити, чи однакова кількість посуду? Треба біля кожної тарілки покласти ложку. Давайте спочатку поставимо тарілки, наші круги. Тепер біля кожної тарілки покладемо ложку, трикутник. Чи однаково кругів і трикутників? Ні. Чого більше? Трикутників. На скільки? На один. А чого менше? Кругів. На скільки? На один. Малята, а ви пам'ятаєте, як зробити, щоб фігур було порівну? Ну, звісно, забрати один трикутник. Поскільки стало кругів і трикутників після того, як ми забрали один трикутник? Їх стало порівну. Трикутників стільки, скільки й кругів. Так, їх стільки, скільки й кругів. Як можна ще зробити порівну, не забираючи трикутник? Звісно, додати один круг. Поскільки стало кругів і трикутників після того, як ми додали один круг? Їх стало порівну. Кругів стільки, скільки й трикутників. Так, їх стільки, скільки й трикутників. Так що ж потрібно зробити, щоб у групах предметів було порівну? Треба від більшої кількості предметів забрати один, або до меншої кількості предметів додати один.
Малята, ви великі молодці, але мамі потрібна ще наша допомога. Давайте допоможемо накрити каструлі кришками відповідного розміру. У нас є кришки. Треба накрити ними каструлі. Як знайти кришку відповідного розміру? Треба спочатку подивитися, а потім накласти кришку на каструлю. Якщо край кришки і край стінок каструлі збігається, значить кришка підходить до каструлі. Беремо першу кришку та накладаємо її на першу каструлю. Діти, що ми бачимо? Кришка підходить до каструлі? Ні. Ця кришка менша за каструлю. Край кришки не дістає до краю стінок, між ними є простір. Якщо кришка менша за каструлю, як ви гадаєте, що потрібно зробити? Так, треба обрати меншу каструлю. Як ви гадаєте, ця кришка від цієї каструлі? Так, ця кришка від цієї каструлі. Тому що краї кришки та краї стінок каструлі збігаються, між ними немає простору. Беремо наступну кришку і так само накладаємо. Діти, а що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що ця кришка більша за каструлю. Край кришки виходить за край стінок. Якщо кришка більша за каструлю, що потрібно зробити? Так, потрібно обрати більшу каструлю. Як ви гадаєте, ця кришка від цієї каструлі? Так, ця кришка від цієї каструлі. Краї кришки та краї стінок каструлі збігаються, та між ними немає простору. Те ж саме робимо і з іншими кришками. Чи вистачило кришок на всі каструлі? Так. По скільки каструль і кришок? Їх порівну. Кришок стільки, скільки й каструль?
Так, кришок стільки, скільки й каструль. Як ми визначили розмір кришки? Ми накладали кришку на каструлю. Як можна визначити, який з предметів більший, а який менший? Можна подивитися, а можна накласти або прикласти предмет один до одного. Молодці, діти! Мама дякує вам за допомогу. Діти, мамі потрібно купити овочі, які за формою схожі на кулю. Як визначити предмети, схожі на кулю? Знайдіть серед фігур кулю. Куля кругла, вона добре котиться. А які ще геометричні фігури ви бачите на полиці? Це цеглина та куб. Що заважає їм котитися? Так, їм заважають кути. А у кулі є кути? Ні. У кулі немає кутів. Куля кругла. Діти, подивіться уважно та визначте, які овочі схожі за формою на кулю. Сподіваюсь, ви все вірно визначили. Давайте перевіримо та складемо потрібні овочі у кошик. Отже, на кулю схожий помідор, цибуля, картопля, капуста. Як же ж можна відрізнити кулю від інших фігур? У кулі немає кутів. Молодці, малята, мама вдячна вам за допомогу. Сподіваюсь, вам було легко. До побачення, мої розумнички!